Рух маленькими кроками, але регулярно, набагато важливіше, ніж великі такі марш-броски, якщо ви хочете досягнути чогось більшого, ніж те, що у вас зараз є. Сьогодні сорок другий день марафону активності, коли я кожен день роблю якусь активність. І от я в дуже такому спокійному темпі за годину пройшов два кілометри. Завдяки тому, що я кожен день рухаюсь, я відчуваю, що я наближаюсь до цілі, це сто днів підряд. І це мене надихає рухатися далі, не дивлячись на те, що я в якісь дні роблю таке невеличке тренування, я відчуваю себе все краще і краще, в кращій формі. Ну і далі ж я хочу, уже десять кілометрів я пройшов, думаю спробувати на п'ятнадцять кілометрів і на велосипеді двадцять п'ять кілометрів. Якщо хочете приєднатися до марафону активності, теж напишіть в коментарях, що ви би хотіли приєднатися, і викладайте свої звіти активності.